В цілому прогнозні показники доходів загального фонду обласного бюджету на 2017 рік у порівнянні із затвердженим на 2016 рік збільшено на 57,1 мільйона гривень або на 12,2% і становить 527,3 мільйона гривень. Що стосується доходів спеціального фонду обласного бюджету, то в порівнянні із затвердженим показником на 2016 рік вони збільшуються на 13,5 мільйона гривень або на 9,6% і становлять 153,5 мільйона гривень. Проте в порівнянні до очікуваного надходження показник зменшено на 53 мільйони гривень або на 25,6%. Ну, це завжди так в базових варіантах бюджету буває, що пояснюється зменшення планових показників по власним надходженням бюджетних установ. Мається на увазі від благодійних внесків, грантів, подарунків, які не мають постійного характеру та не можуть бути спрогнозовані. Протягом року дана цифра уточняється. Основними платежами спеціального фонду є власні надходження бюджетних установ, як то плата за навчання вищих навчальних закладів, послуги медицини, пенсії для тих, хто проживає в інтернатах і так далі. Та екологічний податок, відповідно, становить 91,9 та 8% від прогнозованого показника доходів спеціального фонду 2017 року. Тепер щодо видаткової частини та особливостей міжбюджетних взаємовідносин. Як я вже зазначав, що відповідно до бюджетного кодексу ми маємо в разі неприйняття до 1 грудня закону про державний бюджет, ми, відповідно, Рада при затвердженні планів місцевих бюджетів врахує обсяги міжбюджетних трансфертів, тобто освітня субвенція, медична субвенція, субвенція на забезпечення медичних заходів окремих державних програм та комплексних заходів програмного характеру, базова та реверсна дотація, визначені в законі про державний бюджет України на попередній бюджетний період. Тому в проєкті обласного бюджету на наступний рік враховано субвенції в розмірах, передбачених в державному бюджеті на 2016 рік. Після прийняття закону про державний бюджет України на 2017 рік в рішення обласної ради будуть внесені відповідні зміни щодо обсягів базової дотації та субвенцій з державного бюджету. Хочу сказати, <clears throat> що беручи до уваги очевидні результати бюджетної децентралізації, наслідком якої стало суттєве зростання доходів місцевих бюджетів, у проєкті обласного бюджету основний акцент робиться на забезпечення нормального та якісного функціонування установ комунальної форми власності.